Футболісти Ходака успішно стартували у новому турнірі Кубку Ліги. Ці змагання започатковано професіональною футбольною лігою України для клубів другої ліги та найкращих аматорських колективів. У першому матчі наші земляки розгромили команду «Гірник Спорт» із Комсомольська з рахунком п'ять нуль.
Футболісти черкаського «Ходака» потужно розпочали виступи у новому турнірі. У першому матчі вони каменя на камені не залишили від представника другої ліги. Вже до середини першого тайму у воротах гостей побували три м'ячі. Рахунок відкрив Юрій Грищенко, другий м'яч забив Олег Гопка, а третій гол в активі Михайла Лисоконя. Незадовго до перерви після розіграшу кутового Віктор Олександров учетверте вразив ворота суперників. У другому таймі господарі збавили оберти, однак впевнено контролювали хід подій. Футболісти Комсомольська дещо активізувалися, але голкіпер «Ходака» Андрій Ленченков зберіг свої ворота сухими. А на останніх хвилинах матчу Антон Шевчук поставив остаточну крапку п'ять нуль. Найкращим гравцем у складі «Ходака» було визнано Олега Гопку, якому президент клубу вручив спеціальний приз. двадцять першого жовтня підопічні Олександра Кирилюка в Олександрії зіграють другий матч Кубка Ліги.